Ти скажеш, диви, яка машина, такий і водитель. Ти ж у нас вже, так сказати, підношений, да?
Іди, а ти який? Такий самий.
Такий, як і ти. Так що, дід, давай не цього. Ти подиви, бач, як Грішка навіть крило вибухтував. Я йому дав команду сьогодні зранку заділать. А? Одне і друге, так що пацани хоч трошки привели в божеський вид. По бистрячку. Дракончика відремонтували. Гріша завгарчик. Ой, страшна машина, звісно. Але головне, що вона їде. І що все зробили. Турбінку зробили, а він задню не знайде, да? Знайшов. Та, дід, дід, все нормально. Все в нього чинчинарем. Так що заганяємо на лафітоса. Гребеться. На лафітоса. І печемо, хлопцям передамо тачку після ремонту і заберемо Л двісті. Ух і дідуган, що робить? Де живе, що робить? А, назад. На взльот, на взльот. Саме головне мені не впасти. Отлично. Та, хто б ще так заїхав оце, га? Як не дід Вадим, а? Красавчик, якраз чотенько. Все трошки від'їхало, та нічого. То, то така, наверное, компресія в нього. Все, зараз я прив'яжу, наверное. Не, нормально, нормально, хай Вадим так і буде. Да, ми якраз за другий зацепимося і буде нормальок. Все, складаємося і печемо. Ти ж одного відвеземо. Саме головне, що рама в неї ціла, чуєш? Рама, звісно, в неї огонь. Ну, варена видно, але така мощава. А облуда, вони казали, то таке не важно. Саме головне, що вона... Що ти скажеш?
Ще, ще таких ми не возили, да?
Глянь.
Ні, возили ще хужих. Уже виїхала, чуєш? Уже ж Олег Кія, да, Кіа Соренто вже робить. Молодці, звісно, вони. Так, все, беремо ремішочки і погнали. Все прив'язали, проконтролювали. Звісно, Олег казав, нам би її, каже, на якесь время ми б з нею зробили лошадку. Ну, але пацани кажуть, красота то таке. Так взагалі ж були крила всередині, він їх повибухтовував за два часа. Бачиш, це ж крило було зм'яте повністю. Ти її не бачив до цього.
Ні.
Не бачив?
Оце?
Угу. Вон там всередині, що одне, що друге. А так вона, звісно, бойова конячка.
А ну піди аварійку.
Все, плюс. Є. Як казав Гриша, тік-так і роблять, да? Подсвіточка робить, тік-так і роблять.
Щось таке колесо тут.
То воно ж на задок зараз дав, а воно на горбу стоїть. Нормальок. Все, осталося нам догнати. Номерів нема. Документи є, ксерокопія техпаспорта.
Так що Мар'яні дзвонить, хай йде.
Да, да, хай біжить, заїдемо, щось візьмемо хлопцям. Все, друзяки, така знову непланова поїздка. З Вадьосиком. Олешка зайнятий. Роботи у них купа. Так що працюємо. Все. Вадьосик назад здає. Виїжджаємо і погнали. Так, закрив бусик у своєму ворончан, ворончата. Так, поки мотнувся, вже Вадьосик вилітає. Все, друзі, погнали. Туди несе, назад несе. Ну що я? Приїхали в...
Сережа, ми тут!
Девочки! Девочки! Девочки ви мої!
Пепочки!
Ви сепарочки?
Пепочки!
Ні, це я ж Мар'яну Васильівну засніму. Кажи підписчикам привіт.
Добрий день.
Привіт. Що?
А ти каже, простіть, простіть подліца.
Ми ж так чекали,
І оце Мар'яна.
Да.
Серега.
Ми тебе ждали, Сережа.
Чекали.
По-людськи простіть.
Чи, а вони тобі... Чи ж вони ти хоч шампанське з твоєї машини передли?
Ні, звісно, ніхто не отдав.
Бо ще відвезуть Остапенку на передову, да ще на, на цьому ВСПшники протокол составлять за те, що...
О, щас воно, бо це пригодилося би.
А тут кажуть, шампанське приїхало із Польщі, чуєш, від Віталіка.
Представляєш?
О, да, так що Гриші дзвони, хай везе. Що ти насіння гарбузове?
Так позвоню, а Гриша.
Та буду...
Гарбузове насіння і вермишелька.
Ні, ось свято, вишиваночки.
Давай. Да, ми го бачиш які?
Люда, а ти сама вишивала?
Да.
А, це Рома ночами ти вишивала, точно.
Вишивала, каже, сама по вирізанні.
Ро- Рома, Рома.
Точно, де, де яка гарна, а?
Що там сімечки не
Да, да, я отак, о.
І цибу,
Чуєш?
Чуєш?
і цибулю забирав.
Чуєш?
А надо, бери.
Та ну.
А я не знаю.
Що?
Мені треба цибуля, чуєш?
Так бери.
Так я ж не додому їду. Та щось ви мені забили бак, що я хотів сказати?
Хотів сказати.
А, у мене нема твого номера. Я тебе хотів з петухом тобі скинуть, да? Скажи, Мар'яна Василівна, така нечайна фотка вийшла, класно.
Серега. А я думаю, ну де мені цю фотографію взяти? З петухом.
Ну, ти побачиш, як там біля міської ради на тому великому телевізорі тебе покажуть з петухом. Щоб...
Я буду чекати.
Да, так що треба ж анонс зробити і попросити, щоб за місяць треба зробити рекламу.
Щоб цього. Будуть люди з петухом показувати, да.
Що був цей? Да. Блін.
Так що Мар'яна Васильівна нас не могла відпустити з пустими руками.
Да. О, куриця, куриця печена. Подожди.
Давай, давай, куриця. Сижу тут, як Валерчик на мішку біля, біля входу. Знімаю дівчат, реально щось батарейки посідали, сьогодні кабанчика зарізали. Так що є такі моменти. Так що, друзі, зараз Мар'яна Васильівна, в неї також збір. Вона збирає на медицину.
Чи печена заморожена доїде.
О, в кульочку бажаємо здоров'я.
Да.
Бажаємо здоров'я. Мар'яна Васильівна, а що там?
Так.
Після курочки.
Чуєш, що?
Що там по медицині нам треба?
Ну, турнікети, носілки, аптечки потрібно, потім е, пере...
Турнікети.
Антибіотики я заказала.
антибіотики, перев'язочне потрібне.
Так що можливість, е- долучайтеся, можете, якщо в когось є такі речі, напишіть на Viber, я дам Мар'яні Васильівні номер телефону.
Долучайтеся. Сумський напрямок і Харківський терміново це потрібно.
Всі терміни. Це так само, як тоді Авдіївка була в нас.
Так, так.
Так що, хто має можливість, підтримайте.
Носілки там трьох видів, може в кого є, можуть передати.
Підтри... Да, може в кого є.
Навіть отакі, дивись, ось, о, такі, як колись було, знаєте, може десь в когось є.
М.
Такі теж підходять.
Так що потребуємо допомоги.
І отакі. Дивіться, в мене просто є двоє залишилося, нам потрібно нормально так.
Ну такі самі дешеві, а нам треба ще ж ті дорогущі.
Да. Нам треба дорогі, там по п'ять.
По сім тисяч гривень, ті, що тягать за собою.
Да. Ну, вчора виставили, не знаю, ще Юля не питала, як там вони люди донатять чи не донатять. Ну, давай я дам тебе.
Так що в Фейсбуці на сторінці Мар'яни Васильівни всі реквізити можна знайти.
Да, там все є.
Забиваєте Мар'яна Васильівна. Ні, Розовик Мар'яна Васильівна. Розовик Мар'яна Васильівна.
Підожди. Люд, а давай ще якийсь ну, кульок, та їм оте дамо.
А це що таке?
Це серветки.
Сервет.
Спасибо Олександру Плетіню. І далі не можу сказати.
Да?
<laughs> Да. Це хлопцям просили ми серветки такі, поняв?
Так що. А. Ну це витиратися, типа, да?
Ну, витиратися. Там вологі положили, такі положили.
А це ти мене, наверно, зглазила.
Де мінералка є?
Що?
Ти, наверно, на мене обідалася, не ходила десь якусь, якесь яйце з голкою десь закопала.
Та де я там? Та я таким не займаюся.
Нема коли?
Нема коли просто. Я вже все приїхав оркестр е, Збройних, е, ні, поліції Київської області виступати.
Ти ж.
Я вже договорилася, щоб з нами провести захід.
Да?
<laughs> І номер телефона помінялася.
Все, так що, дівчатки, йдіть проводьте, а я...
А що ти? А ти так не сьогодні ж це буде.
Ні, ну договоритесь далі, договоритесь далі.
На що, парень? А що, ти не поїдеш з нами чи що?
Куда?
Ну проводить, я не поняла.
Кого?
Як ми будемо якийсь захід проводити?
А захід проводить? Ну, тебе проводить. Куди тебе?
Куди мене проводить?
Я думав, в армію вже собрали, да.
Та не забирають мене, таких не беруть.
Космонавти?
Ні. Нашов?
Та нема вже, наверное, последню забрали.
Ось о. Ось вона.
Все, Серега, поїхали. Бо з дівчонками ми б і на ніч осталися, ну.
Мар'яна Васильівна, та вона позірує, ти бачив, як вона вигинає? Як вона вигинається?
Красиво, да.
А я це не можу розібрати, чи це я просто рано встав, чи то я пізно ліг.
О.
Знаєш.
Хватить, Саня.
Хватить однієї вам? Ну, я
Мар'яна Васильівна, так, ти так не роби.
Ви, ви, ви пропустили весь Цей вечір чудовий.
Так що, друзяки, шутки шутками. Мар'яна Васильівна позірує круто, але нам потрібна допомога зараз по
Долучайтеся.
Нема часу.
медицині. По медицині.
Немає вре... А часу, да.
Не
Часу.
У нас ще є біда, Вадіка нема вишиванки, треба працювати над цим.
залишилося, ну.
Я йому сказав, на слідуючі п'ятдесят років я йому подарю, тільки скажи, як...
На следующих п'ятдесят, це він п'ятдесят через п'ятдесят.
Да. Ні, в нього ж тепер кожен рік буде п'ятдесят.
п'ятдесят?
Він у нас, так як у нас у Назара медика дев'ятнадцять, йому вже двадцять, йому все дев'ятнадцять.
Було спонтанно, треба було вишиванки. Вадік, я не знаю.
Вадьосі.
Поїхали.
Давайте.
Ді, діду, поїхав.
Так у нього ж іменини, йому з начосом треба її дарити.
Да, йому вже він вже нач...
Чого значить?
Та він не мерзне.
Вона не мерзне.
Не мерзне?
Ні, ти що, не знаєш, як з ним їздить чи що? Все, дівчатки, віддихайте далі.
Давайте, пока.
Ну, це такий отдих во благо. Найти, найти спонсора якогось там туди-сюди.
Ми підтримуємо. Да, нашли. <laughs> Ми вже
Домовляємося.
Все.
нашли.
Так що хай вже починають собирати у твою копілку. Все, ми погнали, дякую вам. Хлопцям передам привіт.
Іди, ми тебе обнімемо чи що.
Мої квіточки. Дівочки, не шуткуйте з вогнем.
До побачення! <laughs>
Ви ж не хочете побачити поплавка у вигляді шелудька на Дніпрі.
Та слава Богу, що є поплавок і спливає.
Все, пока.
Пока!
Я вже, дедушка, біжу, біжу, біжу. Так що, друзі, прибули ми на... Ти вистроїлися на чебряк. Я вас не фоткати собираюсь. Так що невеличкий відеозвіт. Е, брали ми машинку на ремонт. Хто пам'ятає, я звертався до глядачів. Е, ну, не будемо казати, яку бригаду. Я думаю, що хлопців багато знають, місцеві наші. О, тут чималенько з міста Березані. Так що ми дякуємо в першу чергу нашим хлопцям, нашим захисникам за кожен день, за кожен ранок. І ми по-іншому просто не можемо. І ну, так сталося, ми б ще трішки довели до пуття ту машинку, яка реально пострадала, каже, на Донецькому напрямку, вона і втопилася, там і побита, і проблема була з турбіною, інтеркулером, генератором. Не знаю, що там Тарас Федорович зробив, але йому велика подяка за оперативність, хоч нема кому й робити, але зробив це все діло. Вчора ми забрали, Олег Гриша, наш завгар, вибухтував там трошки як зміг по бистрячку. Я дякую також йому і Олександру Бородині. Ну, а в першу чергу я дякую вам, хлопці, що ви в нас є, і в нас є надія жити в нашій незалежній ненці України. Ну, а ми на заміну взяли, щоб, кажуть, пацани, щоб ви не розслаблялися. Цей бойовий кінь, каже, трохи новіший, не такий, каже, Гриші вже не треба буде його клепати. От, але є проблема, каже, зі топливною системою. Так що будемо працювати далі. Так що опис не міняємо. Неважливо, що там написано, для якої бригади. Е, ті глядачі, які дивляться, вони прекрасно розуміють, що ми... Це в нас вже за дві неділі, це вже не знаю, який рейс.
Це тобі.
П'ятий, не матюхайся, діду.
Господи, вже не можу.
Діду, не матюхайся. Але ми по-іншому не можемо. Е, так що ми дякуємо хлопцям і дякуємо нашим підписникам і у Фейсбуці, і на Ютуб каналі Сергій Шелудько. Так що, хто можливо...
Ти сфотографіруй, що.
Та сфотографіруй, от йолки-палки.
Іди сюди, що ти знімаєш.
Все нормально.
Льо.
Кум, давай, не стісняйся. Так що е, він стісняється, що зараз кажуть Шелудько, що...
Ні, сфотографіруй, а Да.
Та ладно.
Та ти вже там. Так що, кум, якби ж не ти, то я б нічого не зробив. Да я шуткую. Мені немає різниці. Кум, сват, брат. Так що я даю слово комусь із хлопців, можливо, щось хочете сказати. Я думаю, подякувати березанцям.
Да. Ми, березанці, дуже вдячні нашим землякам за нашу допомогу, за вашу допомогу, вірніше. Ми, ну, безмежно вдячні, тому що без вас ми, без вашої підтримки нам було б дуже тяжко.
А я дякую кожному із вас. І от саме мені обідно, коли так знімаєш, наводиш телефон, і військовослужбовці, які реально тримають зброю, які, бляха, боронять нас, а вони стісняються телефона і, ну, трошки як ведете себе, як, як, як малі діти, але це дуже воно підкупляє, тому що цей позитив, це трошки смієтесь, це дуже добре. Я розумію кожного із вас, хоч я не можу зрозуміти, тому що я сиджу вдома і там трушу своїми тими непонятними, да? Але все одно я закликаю всіх людей, які мають можливість, в кожного зараз у родині є товариші, знайомі, друзі, діти, чоловіки, які боронять нашу неньку країну, просто підтримуйте. Десь словом, десь, можливо, ділом. Якщо не довіряєте таким попрошайкам, як Шелудько, просто об'єднуйтеся в невеличкі команди і робіть якісь справи. Хоч одне еф пі ві купити, і то це було б добре. Там три, три сім'ї, наприклад, за місяць купили якусь еф пі ві-шку. Да? Якби так всі сім'ї в Україні, і це було б вже велике діло. Так що я на цьому буду завершувати наш відосик. Дякую вам за те, що і ви є. А я дякую кожному своєму глядачеві YouTube каналу Сергій Шелудько і всім-всім небайдужим українцям. Не тільки, що мені допомагають, а й тим, що об'єднуються в команди і працюють задля нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей і, дасть Бог, наших внуків. Ну ж я вже, Петровна хоче стати бабою, то я вже стараюся бути бабиним чоловіком, вже готуюся до цього. Так що я, хлопці, дякую вам. Я думаю, що цього коника ми поставимо на ноги і прижнемо туди, куди нам потрібно. А воно десь дід воно сміється, так що все нормально. Це в нього поганяло. Якщо він прийде до вас служити, то в нього вже є позивний дід. О, так що, а, да, а у Мар'яни Васильівни позивний, ти знаєш який? Кучерява. Після, після, дня, після днюхи, да. Так що на цьому буде все. Всім дякую. Дякую безмежно хлопцям, всім захисникам. Немає різниці, з якого роду військ. Всі, всі ви просто круті, і ми маємо надію, що ми будемо жити в нашій незалежній Україні. Так що слава Україні! Оце по-нашому, по-березанськи. Ну тут, правда, не всі березанці. Ну, немає різниці, з якого куточку України хлопці. Е, Україна у нас одна, єдина. Так що дякуємо вам. Вільно розійдися. Так построїлись, красавчик.